Добрий день, студія. Мене звати Жуковська Віолетта. Я перезапишу.
Шановний Олексій, ким би ви хотіли стати, будучи на телебаченні?
Я б хотів би стати блогером.
Якими були ваші мрії і чому ви вирішили стати саме журналістом?
Добрий день, мене звати Давид Зелінський. Сьогодні я веду свій репортаж з Криворізького Оскару.
Як поставити запитання, яке захочуть почути? Як залишатися чесним і водночас цікавим? Учасники інклюзивної медіашколи MeD1a_skills знайомляться з мистецтвом інтерв'ю та журналістською етикою. Від перших спроб до впевнених діалогів діти вчаться слухати, мислити та шукати правду. Тут кожен має голос і право бути почутим. Ми розбираємо ситуації, вчимося поважати співрозмовника та цінувати правду. Бо журналістика – це не тільки слова, а й відповідальність. Інтерв'ю – це мистецтво. І наші учасники вже впевнено починають його опановувати. Прем'єра незабаром на D1.